Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб з айхербу. Це такі льодяники з евкаліптом і з медом від торгової марки Honees, <laughs> якщо правильно це кажу. Що тут є? Тут є ментол, евкаліпт і також чистий мед, як вони пишуть. 20 ось таких от цукерочок, льодяників. Вони в індивідуальному упакуванні, і ось так от воно взагалі приходить в такій ще упаковці окремій. Загалом 100 грам виходить, і це дуже класний варіант для того, щоб зволожити ваше горло, тобто коли у вас воно першить, коли ви починаєте поступово кашляти, це непоганий варіант запобігти проходженню цього захворювання далі і в гірший стан. Тому це класна штука, воно дуже смачне. Тут багато меду всередині, тобто як отут показано, в принципі, так воно і виглядає. І що дуже добре, що виробники, вони вже роблять ось такі льодяники, і все, що стосується меду, десь порядка 100 років, тобто їм можна довіряти. Ось такий склад для однієї такої цукерочки льодяника, 20 калорій. Тут є цукор, і на це треба звертати увагу. Але дуже цікаво те, що вони пишуть, що ці льодяники, вони без глютену. Тобто вони пишуть, що глютену така невелика кількість, що вони підпадають під регуляцію цю FDA, це такий дуже великий комітет в США з такими суворими концентраціями деяких інгредієнтів, і тому у них менше 20 ppm глютену, і тому можна сказати, що вони gluten-free продукти, тобто продукти без глютену. Також обов'язково треба розуміти, що так, це цукерочки, але якщо це дитині давати, то лише з 6 років. І якщо я не помиляюсь, то їх можна навіть вагітним жінкам, тобто я думаю, що склад тут дуже класний, чистий, і, в принципі, ефект є від них. Я розсмоктувала не більше 4 в день, і дійсно у вас, знаєте, коли ви починаєте хрипіти, коли ви починаєте от з таким першінням в горлі, то це непоганий варіант для того, щоб це зняти, зволожити вашу гортань і нормально спілкуватися. Тобто це класний варіант. Вони не сильно дорогі, є різні смаки. У мене, по-моєму, був ще з лимоном, якщо не помиляюсь, чи з якимось ягодним присмаком, я не згадаю, чесно. Але ці теж непогані, і тут доволі багато ось цього меду. Вони пишуть, що це king size drop, тобто великого розміру, але б я так не сказала б, хоча їх довго можна розсмоктувати, і смачний там все-таки оцей от мед, тому <laughs> без питань. Цікаво, чи ви використовували такі льодяники, і чи вам сподобався ефект від них. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!